Добрий день. Отже, продовжуємо наш спільний проект UkrLife TV та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо гостю, і цього разу це пані Наталія Ксьондзик, головний редактор видавництва «Смолоскип». Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго дня.
Ми будемо говорити про одну з останніх книг видавництва, книгу отця Ярослава Лесіва «Сніг без грат». Тут і творчість отця Ярослава, тут і спогади про нього, різне-різне про одного з найвизначніших людей цієї маленької шопти, як казав Стус, українських дисидентів. Пані Наталя, то попрошу вас представити цю книгу. Прошу.
Дякую, пане Леоніде. Це дуже цікава і особлива книжка. На жаль, ім'я отця Ярослава або отця Сонечка, як називали його прихожани, більше відоме саме на Західній Україні. Центральній, східній, на півдні про нього знають менше. Бо походить він сам із невеликого села Лужки, що на Івано-Франківщині, і звідти починався його шлях. Дуже цікаво, свого часу отець Ярослав написав свою автобіографію. Це було на прохання Євгена Сверстюка. Він написав дуже такий скупий текст. Народився, вчився, щось там далі. А Євген Олександрович йому каже: отець, каже, ви ж творча людина, ви ж пишете поезію, хіба ви не можете написати якийсь оригінальний текст? І тоді Лесів написав іншу автобіографію, яка починається, власне, найпершими спогадами із дитинства, якісь такі картинки, замальовки. Це кінець Другої світової війни, це упівські партизани в їхній хаті, це солдати НКВД, які б'ють його бабусю за те, що вона передавала упівцям хліб, це якісь кулеметні черги. І далі вже про шлях, про становлення життя. Власне, чому я розповіла про цей момент, ця автобіографія також включена у видання, тому що звідти видно, що ще з дитинством отець Ярослав увібрав в себе ті якісь особливі моменти нашої історії. І вже так, можна сказати, зароджувалось його дисидентство. Звісно, на Західній Україні стати дисидентом було набагато легше, ніж на Східній. Він ще в юності став членом УНФ, Українського національного фронту, розповсюджував газету «Воля і Батьківщина».
Але при цьому, як видається мені принаймні, ніщо не засвідчувало того, що він стане релігійним діячем. За освітою він був викладачем фізкультури, фізичної культури. І цікаво, його після закінчення технікуму направили на Катеринославщину, Кіровоградська область. І там він також продовжив цю свою, умовно кажучи, підпільну діяльність Український національний фронт. Згодом його було заарештовано за розповсюдження тої такі газети, за українську національну ідею. І ще як недосвідчений дисидент, і його ж побратими Дмитро Квецько, Зиновій Красівський, Опанас Заливаха, не всі були з однієї спільної когорти. То перший раз під час ув'язнення, перед ув'язненням, під час слідства він визнав свою провину. Багато хто так робили, підписували документи молоді хлопці, бо сподівалися, що це, можливо, щось змінить у їхньому житті. Це нічого не міняло, зрештою, були терміни, і вже там на засланні приходило усвідомлення чогось такого, що життя не таке, як воно є насправді, що щось має змінитися, що є можливості якось боротися. Один раз отець Ярослав був ув'язнений, потім другий раз. Під час одного із ув'язнень він голодував 192 дні. Це, вважайте, чи не найбільший строк по голодуванню. Чому він голодував? Тому що термін його добігав кінця, а йому приписали ще якесь додаткове звинувачення і додали років. І на протест цього він оголосив такий знак протесту.
Пані Наталя, ну це, мабуть, якась перерва голодування, бо людське тіло, людський організм не витримує того. Навіть з водою все одно, мабуть, були якісь перерви.
Ну, знаєте, як я, на жаль, сама особисто з ним не була знайома, але про це згадує і його сестра Орина Сокульська, і багато його друзів по ув'язненню. І кажуть, що це була настільки світла людина, і от, власне, тоді в ньому почалось зароджуватися оце от щось релігійне, можливо, божественне. Тому і кажуть, що у святих людей всіляке можливо. Він став священником Української греко-католицької церкви. Втім, як багато хто каже, він був просто священником. Священником з великої літери, хоч і належав до певної конфесії, але ніколи намагався не загострювати цього питання і дуже добре розумівся з представниками усіх багатьох різних конфесій.
Наприкінці 80-х років, коли Українська греко-католицька церква почала виходити з підпілля, були різні маніфестації, зокрема, проходили маніфестації і в Москві, на Арбаті. Він теж туди їздив, теж виступав, тоді зустрічався ще з проопозиційним Єльциним теж. Але в велику політику Лесів не пішов. Хоча по своєму району на Івано-Франківщині він одного разу навіть балотувався в депутати, але потім на користь якогось свого іншого колеги віддав це місце, бо відчував, що
Політика – це не його.
не втім, його призначення, він може служити людям і так. На жаль, доля його трагічно обірвалася, він загинув в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Чи будуть колись ці обставини з'ясовані, чи не будуть, то того ми не дізнаємося. Але залишилися його тексти.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, це величезна книга, я бачив, вона що зроблена дуже ретельно. Розкажіть, будь ласка, про її структуру, про те, хто працював над цією книгою, бо вона незвична навіть для вашої серії дисидентської.
Так, це дуже цікаве видання. Видно, відразу впадає в око, що робили його з любов'ю. Над ним працювала сестра Ярослава Лесіва, Орина Сокульська. Крім того, що вона сестра дисидента, вона і була дружиною дисидента Івана Сокульського. І вона вклала в цю книжку про свого брата усю душу. Вона використала тут дуже багато світлин із сімейного архіву. Також вона зібрала всі поезії Ярослава. За життя він був дуже скромний поет. Він окремо не публікував своїх збірок, десь у пресі, переважно, звичайно, закордонні, друкувалися його поезії. І коли з ними знайомилися вже такі метри поетичного слова, то вони казали Ярославу, що ваш талант, треба його якось показувати людям, а не ховати в собі. Тому, власне, цей том – це є найповніше зібрання поезії Лесіва. Я би хотіла невеличкий поетичний текст зачитати.
Звичайно, будь ласка.
У Василька і Дмитрика є тато, а в мене нема. Лише яблуня виросла на тому місці, де колись упав стріл. Яблуня – диво, але чомусь не родить. Мама кажуть, що яблуня вродить, коли я виросту великий, і тішаться, що буде повна хата яблук. Я кожної весни підходжу до яблуні. Ма, дивіться, який я великий виріс. Скоро будеш такий, як тато. Тато. Який був мій тато? Який? Як на мене, то цей вірш є не просто ліричним, а досить цікаво перегукується із долею Лесіва, і, зокрема, з тими листами, які він писав із заслання своїй родині. Крім поезії, крім сімейного архіву, книга містить також публіцистику отця Ярослава, його виступи, звернення, заяви, також містить спогади про нього, його сучасників і ближчих друзів, і тих, хто мали з ним якісь справи ділові. А також це великий шматок листування.
Пані Наталія, я хочу нагадати і нам з вами, і найперше глядачам, що перше, хто звернуло увагу на листування дисидентів, була Михайлина Хомівна Коцюбинська. Вона дуже чітко сформулювала це, що зрозуміло, що вони не могли писати великі тексти, не ті умови були, мало кому це вдавалося, але листи їх, попри всі цензури, самоцензури, це велика спадщина. І мені здається, що те, що пані Михайлина зібрала це, прокоментувала і залишила для нащадків, це велика робота. Тому, безумовно, вона ще не мала можливості бачити ту спадщину, те листування, яке вже маємо можливість бачити ми сьогодні. Але ж попрошу прочитати щось з того.
Листування – це взагалі фантастичний жанр, і крізь нього ми бачимо справжню людину. Хоч би в яких умовах вона перебувала, хоч би якою самоцензурою займалася, бо цей момент завжди залишається, але крізь нього все одно промовляє власне авторське я. І от я б хотіла зачитати невеликий уривок із листа, який Ярослав Лесів пише своєму сину. Він вітає його з днем народження. Дорогий Тарасе, любий мій сину, здоровлю тебе з днем народження. Молю Бога, аби дав тобі долю, гідну тебе. Пишу тобі як дорослому. 7 років завершився твій перший цикл, перша сходинка, коловий щабель життєвої драбини, що веде вгору і вниз. Кількість щаблів як вгору, так і вниз однакова. Різниця лише в тому, що вгору йти набагато важче. Людина завжди стоїть перед вибором, нічого не вдієш, так вона вже влаштована. Можливо, саме в цьому найбільша заслуга Творця нашого.
Добре, що тягнешся до науки, але придивляйся до людей. Наймудріша книга – людина, найбільша наука – також вона. Люби людей, бо немає у світі нічого більшого за любов. Віруй, довіряй людям, скільки б не зраджували тебе. Дружи, бо нічого не замінить дружба. Особливо прислухайся до старших, від старих людей віє якоюсь силою, мудрістю і добротою. Вони надійні у дружбі і відважні у вчинках. Будь сильним, але не кривдь слабших. Будь мудрим, але не дури менших. Будь великодушним, умій прощати іншим, бо всі ми грішні. Будь гарячим або холодним, тільки не теплим. Віддавайся любимій справі до кінця, до останку, лише так можна чогось домогтися. Ніколи не жалій за тим, що минуло. Умій більше слухати, аніж говорити. Люби рідну землю і наш сонячний світ. Загалом світ добрий, але пам'ятай, що існує і зло. Ніколи не відповідай на зло злом, бо хтось мусить обірвати одвічний ланцюг зла. Отець Ярослав ще багато настанов сину дає, та, як на мене, оці слова про зло від людини, яка перебуває в цей момент, пишучи їх саме в пеклі, в пеклі таборів, в пеклі заслання, дуже знаковий, бо він не втратив своєї теплоти. Його сестра Орися Сокульська розповідала, що якось з нею сконтактував чоловік, який прийшов до неї, сказав, що він сидів в одному таборі разом з її братом. Цей чоловік сказав: я просто кримінальний злочинець, я дуже багато зла чинив, я зневірився в людях, але коли я познайомився з вашим братом, я зрозумів, що є надія. І ось так, навіть сам того не знаючи, отець Ярослав рятував душі.
А пані Михайлина Коцюбинська, яку я вже згадував, звертала увагу на те, що письменники межі століть, такі як Коцюбинський чи Стефаник, вони ставилися до свого листування з тою ж відповідальністю, що й до текстів прози чи поезії. Я думаю, що так само було і з цими людьми. Саме їх знаходження чи в таборах, чи в тюрмах, воно вже не залишало можливості для якихось інших позицій, окрім абсолютної відповідальності перед своїми текстами і своїми вчинками.
Ну, разом з вами радію тому, що ця книжка вийшла. Поздоровляю видавництво і всіх, хто над нею працював. І будемо сподіватися, що читачі теж відкриють для себе і ці листування, і ці вірші, і взагалі постать отця Ярослава. Дякую, пані Наталю. І ще раз нагадаю нашим глядачам, нашою гостею сьогодні була Наталія Ксьондзик, головний редактор видавництва «Смолоскип».